Екстрена медична допомога, диспетчер п'ятдесят один, слухаю вас. Добрий.
Він зараз без свідомості.
Звідки ви телефонуєте? Інсульт, інфаркт, цукровий діабет. Чимось хворів ваш чоловік? Зараз він в свідомості, ви біля нього. В середньому на людину припадає від двохсот до трьохсот викликів, деколи інколи буває навіть набагато більше. Ми обслуговуємо Львів та Львівську область. Взагалі ми виїжджаємо в екстрених випадках: судоми, інсульти, інфаркти, Д Т П. Люди звертаються з елементарним, навіть куди можна дати показники лічильника, там, з собакою, куди завести собаку з пораненням. Ну, елементарно. Тобто такі, ну, я знаю, чи смішні, ми вже звикли до тих ситуацій.
Невідомий предмет виявлення. Там потрібна швидка чи ні?
Слухайте, там з кардіоцентру перевозка, треба лікарську бригаду.
Та ти їдеш, Василь, їдеш. Та якщо хтось звільниться раніше, то вам міняємо. Наразі їдете.
Ми не бажаємо спокійної зміни, ми бажаємо один одному здоров'я, ну, там, берегти себе і щоб все було ок. сто тридцять четверта виклик терміновий.
То є такі, що і, і не ступляться.
Ну так, тут зібрані найшвидші водії, якщо б не збрехати, у Львові. Ми працюємо двадцять чотири години, з восьмої до восьмої години ранку. Викликів буває по-різному, але в середньому це є дванадцять-чотирнадцять виїздів за добу. Може, люди не вміють пропускати швидку, то штраф.
Що можете таким людям сказати?
А частіше дивитися в зеркало.
Це ми приїхали, так?
Так, ми приїхали.
Да?
Завів машину, включив тепло, щоб машина прогрілася. Забираємо дитинку зі судомами і веземо в дитячу лікарню на Орлика.
Найважче це коли діти хворі. Дуже важко.
Слухаю вас.
Це у нас критичний виклик. А, їдемо на виклик на вулицю Городоцьку в СІЗО. Алло. Бачимо, так. Угу.
Помирає?
Е, може і помер. Так що. Масивна кровотеча, не знаю чому. Після СІЗО машина була вся в, в крові, то ми ставимо так само технічну паузу і нам дають там близько двадцяти хвилин, щоб санітар помив ноші і обробив машину. Пацієнта стабілізували і благополучно доставили в лікувальний заклад.
Добрий день, екстрена медична допомога, відповідальний лікар. Скажіть, будь ласка, по Новому Яру, чи він на Незалежності двадцять чотири?
Маємо ще один виклик. Вулиця Грінченка, два. Let's go. Жінка без свідомості, тому їдемо максимально швидко. Наскільки дозволяє дорожня обстановка. Дякую.
Брати цей?
Ні, ні.
Будемо забирати в лікарню. Іду по гамак. Її винести буде важко і в машину. Нема куди зайти. Автомобілі напаркують біля під'їздів. Ще гроші до гри. Раз, два, взяли. Зараз, правда, автомобілі навчилися давати дорогу, а пішоходи ні. Так.
Е, Тільки що були на цьому. Мурованому проблеми з серцем мужчина. Ага.
Нам треба що не розказав.
Треба зараз поприбирати буде. Може, не будемо знімати. Дехто не витримує навантажень, звільняється.
А нові не приходять?
М. Приходять, але так точково, то це навіть не помітно, що вони приходять.
Та ви собі, може, приляжте, ми не будемо знімати.
Та куди? Я так собі присяду.